тридцяте вересня. Привіт всім ще раз. Ну, нарешті я вдома. сто двадцять кілометрів на цьому драконі. Ну і в господарстві появився новий агрегат. Да, зараз він на вигляд так якби в плачевному стані, є моменти. Ну, але глянути на цю раму, на ці ромашки, вони майже нові. Він дуже мало працював. Те, що він трошки гержавий, ну не трошки, а добре гержавий і поріс мохом, ну це нічого не означає. Хто розуміє, той розуміє. Ці ромашки дуже мало працювали. Ну якось так. Нічого, доведемо до пуття, будемо мати ще один агрегат в господарстві. Думаю, що користь він буде приносити. Ну і за ті кошти, що я його придбав, він не може бути поганий. Якось так. сто двадцять кілометрів трактором Т сорок. Виїжджав начало десятого, зараз чотири часа дня.